Ми знаходимося в будиночку дошкільного нашого закладу. З грудня 2022 року ми почали займатися волонтерською діяльністю, так як наші захисники потребують цих виробів. Ми робимо шкарпетки, коврики, подушки, плетемо маскувальні сітки. Нам допомагають мешканці села Олексіївка, громади, навіть мешканці міста, батьки з вихованцями. Діти роблять теж обереги, які ми передаємо нашим захисникам. Вони дуже раді це сприймають як частичку свого дому. Ми все робимо для того, щоб скоріше була наша перемога. Ми її чекаємо. Ми все робимо власноручно. Ну, були якісь навички, ми їх пригадали, як то кажуть, навчились, робимо, вчимось, все по ходу того, як ми виконуємо роботу.
Помимо того, що тут в'яжемо, я ще у мене свої там пенсіонерки, які допомагають і роблять це з любов'ю, і з молитвами, читають молитви, все для перемоги. Вони дуже стараються і хочуть, щоб швидше була перемога. Тому їхня теж допомога і нам допомагає, і хлопцям нашим їх зігріває.
Ми знаходимося в Олексіївському ліцеї, це приміщення нашої їдальні. І я хочу вам розказати про те, що Олексіївською сільською радою було ініційовано про допомогу для наших захисниць і захисників, які знаходяться на лінії фронту, щодо виготовлення будь-яких засобів для їх захисту. Ви знаєте, тільки но було оголошено в колективі про допомогу, реакція була миттєва. Що стосується здобувачів освіти, то педагогічний колектив зразу зв'язався з учнями, з їх батьками про те, що вони мають виготовити м'які іграшки, обереги, малюночки. І ви знаєте, буквально на другий день посипалася, ну так образно кажучи, посипалась робота, відновилися наші малюнки, вони були і до того, і було безліч передано до нашого закладу. Ви знаєте, діти самі несли. Їм хотілося не тільки те, що ми їх просили, вони приносили і куплені шкарпетки, і плетені шкарпетки, мама, бабуся допомагала, і навіть смаколики і випікали, купували. І ви знаєте, без сліз не можна говорити, коли завітали до нас учениці старшого класу і упакували навіть передати, не дозволили нам відкрити цей пакуночок, підписали від кого, імена свої поставили, повертайтеся живими. Ви знаєте, це просто не передати. Ми сфотографували, зафіксували це, вони розплакалися, дівчата, але це все було передано нашим захисникам. Потім, коли я нашим дівчатам, я їх так називаю, яких ви зараз бачите в цій залі, запропонувала виконати плетіння маскувальних сіток, вони зразу теж миттєво відреагували і тут же кажуть, так ми можемо ще й парафін придбати, ми можемо свічки окопні робити, ми можемо шкарпетки в'язати, плести, ми можемо навіть килимки зробити. Боже, жінки українські неперевершені. І тут же закипіла робота. Тут же стало питання, а де ми візьмемо нитки, а де ми візьмемо сітки, парафін і так далі. І тут оголосили по допомогу фінансову, до місцевого населення звернулися. І ви знаєте, знову реакція була миттєва, буквально на другий день і приносили гроші, і приносили місцеві мешканці нитки, парафін, його тільки замовляти треба, замовили, доставили, тобто кипіла робота. І тут дівчата поринули в роботу. Те, що не робили ніколи, вони його засвоїли за один день. Заходжу сюди, тут дійсно кипить робота. Як бджілки кажуть вулику, так і вони. От подивіться, тут от сітки вони вже вміють. І це причому вже не перший такий почерк. Вони вміють різними засобами плести, різні методи у них вже з'явилися.
Далі, окопні свічки. Вони вже продумали, що можна зекономити, наприклад, на парафіні, і вже відгуки від хлопців почули з передової, що які довше горять, як треба скрутити те чи інше картон, бумагу для того, щоб воно краще горіло, ефективніше і так далі. Тобто, до чого я веду? Дівчатка, які не вміли плести килимки, от зараз подивіться, вони так вміло, вправно це роблять, і причому швидко. Шкарпетки також. Одна не вміла в'язати, напрактикувалася, і додому йдуть, несуть. Я кажу, а коли ж ви вдома що робите? Та вже наскільки захопилися цією справою. І це правда, це не перебільшення, це дійсно так. Тобто, я до чого веду? Весь наш колектив, і педагоги, і обслуговуючий персонал, діти, дякувати їм, їх батькам, всьому місцевому населенню. Кожен хотів зробити певну долю в нашу велику перемогу, бо хочеться вірити в те, що наші захисники, захисниці, вони повернуться всі додому живими. Ми сподіваємось на це, віримо в них. Слава їх головам, слава їх рукам, слава їх добру, злагоді, терпінню їхньому, силі волі. І ми чекаємо на них, і всі очікуємо на перемогу. Вона буде скоро, вона буде за нами.